Наталю, хочу привітати, тому що 30 років існування однією трупою комедійного театру – це рекорд України. Ви отримали спеціальну відзнаку, ви одна жінка. І все ж таки гендерний принцип тут працював проти вас.
Нет.
Абсолютна гендерна нерівність у трупі.
Я прям себя почувствовала многомужкой какой-то. Понимаете, вот мне кажется, что пять мужей – это проще, чем один. Это, знаете, наверное, как с детьми. За одним ребенком нужно ухаживать, следить постоянно. Когда их два, три, особенно пять, они уже друг за другом следят.
Це важко повірити, але ви вже бабуся. Донька Ганя народила онуку Ясну. Я думаю, що на всю, не те що Одесу, на всю Україну дівчина з ім'ям Ясна одна єдина. Яка ви бабуся?
С удовольствием как бы выполняю свои обязанности. Иногда я даже вожу в школу свою внучку. Иногда, очень редко, правда, делаю уроки, например, математику. Это то, что вот мне легко дается, а остальным членам нашей семьи не очень легко.
Незважаючи на те, що ви акторка, клоунеса, ви гарно знаєтеся саме на математиці.
Да, я чуть не закончила институт инженеров морского флота. Мне кажется, что вообще самое главное, что надо было бы проходить в школе, это музыка, математика и танец. Ну, еще рисунок, конечно.
Ви чудово виглядаєте. Ніколи глядачі вас не бачили з зайвою вагою, тому що ви абсолютно все знаєте про дієти і протягом довгих років експериментуєте над собою. Знаєте неймовірну кількість різноманітних дієт, на якій зараз.
Откровенно говоря, я знаю, что мне, например, не подходит мясо, и я его не ем. Такая простая диета. Жирные продукты, они нужны, но в меру. Это я бы не назвала диетой, просто я стараюсь как-то соответствовать самой себе.